Вітаю вас, шановні одинадцятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити математику одинадцятого класу. Тема сьогоднішнього уроку – показникова функція та її властивості. Другий урок теми. Сьогодні ми повторимо основні властивості цієї функції і розглянемо розв'язки декількох завдань достатнього і високого рівня складності. І так, властивості. Областю визначення показникової функції є множина дійсних чисел. Область визначення і е, питання про х. І як бачите на е, цих графіках, е, область визначення від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Область значень – це питання про y. Е, Показникова функція визначена від нуля до плюс нескінченності, нуль не включаємо. І тут, і тут. Показникова функція не має нулів, тобто вісь х вона не перетинає. І проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності є її проміжком знаку сталості. Функція додатня при всіх х. І тут теж додатня при всіх х. При а більше одиниці показникова функція зростаюча, при а менше одиниці і більше нуля функція спадна. Показникова функція є диференційованою, тобто має похідну. Детальніше це буде пізніше. Як завжди, я закликаю вас ставити відео на паузу і відпрацьовувати завдання самостійно настільки, наскільки вистачає знань і вмінь. Тож, будь ласка, тренуйтеся. Читаємо разом зі мною. Чи є правильним твердження? Найбільше значення функції y дорівнює нуль цілих дві десятих в степені х на проміжку від мінус одного до двох дорівнює п'ять. нуль цілих дві десятих – число більше нуля і менше одиниці, тобто функція спадна. А якщо вона спадна, то найбільше значення буде при х дорівнює мінус один. Підставили нуль цілих дві десятих в степені мінус один, нуль цілих дві десятих – це одна п'ята, в степені мінус один обертається, заміняється на обернений п'ять перших в степені один, тобто п'ять. Так, твердження правильне. Друге. Областю визначення функції y дорівнює чотири мінус сім в степені х є множина дійсних чисел. Що тут відбувається, да, за геометричними перетвореннями? Показникова функція сім в степені х симетрично відображується відносно осі х і переміщується на чотири одиниці вгору. Але на область визначення, тобто на х, воно ніяк не впливає. Тобто, дійсно, область визначення функції залишається такою ж, як і у показникової.
Відповідь так. Областю значень функції y дорівнює шість в степені х плюс п'ять є проміжок від п'яти включно до плюс нескінченності. Область визначення функції шість в степені х від нуля не включно до плюс нескінченності, плюс п'ять функція піднімається вгору, але п'ять не включається. Тобто ні, область значень цієї функції від п'яти не включно до плюс нескінченності. Найменше значення функції y дорівнює одна четверта в степені х на проміжку від мінус двох до двох дорівнює шістнадцять. Функція спадна, бо одна четверта менше за одиницю, більше за нуль. Значить, найменше значення функції буде при х дорівнює два. одна четверта в степені два – це одна шістнадцята. Ні, не шістнадцять. Ще два завдання, аналогічні питання. Тобто зупиняйте відео і відпрацюйте те, про що проговорили зараз зі мною. Знайдіть найбільше значення функції y дорівнює одна шоста на проміжку від мінус двох до трьох. одна шоста менше за одиницю, більше за нуль, функція спадна. Найбільше значення при х дорівнює мінус два. одна шоста в степені мінус два – це шість в степені два – тридцять шість. На якому проміжку найбільше значення функції y дорівнює два в степені х дорівнює шістнадцять, а найменше дорівнює одна четверта? Запишемо це у вигляді подвійної нерівності. одна четверта найменше значення, тобто менше дорівнює, да? І шістнадцять найбільше значення. одна четверта два в степені мінус два, тобто х дорівнює мінус два, а шістнадцять – це два в четвертому, тобто на проміжку від мінус двох до чотирьох. Ще два завдання. Застосуйте інформацію про область значень функції. Я добавлю вам сюди ілюстрацію, щоб вам було легше. І попрацюйте. Ставте відео на паузу, подумайте, поміркуйте. І так, область значень. Область значень – це про y. В загальному виді функція, да? Область значень від нуля до плюс нескінченності не включена. Що зробили тут? Мінус дев'ять в степені х, тобто функція е, симетрично відобразилась відносно осі е, х. А значить, стала в нижній півплощині від мінус нескінченності до нуля не включено. одна п'ята в степені х плюс один піднялася на одиничку. Тобто область значень від одинички до плюс нескінченності. сім в степені х мінус чотири. Функція опустилась вниз на чотири одиниці.
Область значень від мінус чотирьох до плюс нескінченності. шість в степені модуль х. Що дає модуль х? Зникає мінус. А значить, функція шість в степені х при додатніх значеннях х симетрично відображується при від'ємних х. І тоді виходить, що область значень починатися буде не з нуля, а від одиниці. Від одиниці включно до плюс нескінченності. Розв'яжіть нерівність. два в степені х більше мінус одиниці. Давайте ми праву і ліву частину подивимося на них як на функції. Функція y дорівнює два в степені х, ось подібна до цієї. А функція y дорівнює мінус одиниця – це горизонтальна лінія, яка проходить через y дорівнює мінус один. Ось тут. І як бачите, при будь-яких х, да, функція два в степені х буде знаходитися над прямою горизонтальною лінією y дорівнює мінус один. Тобто х належить проміжку всіх значень, всіх дійсних чисел. два в степені корінь квадратний з х, значить на х накладено обмеження від нуля до плюс нескінченності. А y дорівнює мінус два, ну, горизонтальна лінія, що проходить через y дорівнює мінус два. Тобто х належить проміжку від нуля включно до плюс нескінченності. два в степені нуль – це одиничка, одиничка більше, ніж мінус два, ну і, в общем-то, відповідь. Графік якої з функцій, зображених на рисунку один сім, перетинає графік функції y дорівнює п'ять в степені х більше, ніж в одній точці. Я вам дам графік, подібний до y дорівнює п'ять в степені х. Так. Ну і накладіть і подивіться. Ну, певно, ви здогадалися, що більше, ніж в одній точці на малюнку B, правда? Установіть графічно кількість коренів рівняння. Вам треба праву і ліву частину рівності уявити як функцію і подивитися на графіку, будуть вони перетинатися чи ні, і в скількох точках. Зупиняйте відео, подумайте, поміркуйте, завдання дуже цікаве.
Я продемонструю вам малюнки, які виконала в програмі Desmos. Рекомендую ним користуватися для того, щоб перевіряти себе, як ви розумієте графіки. І так, y дорівнює два в степені х, червона лінія, y дорівнює х, синя лінія. Як бачите, вони не перетинаються, а значить рівняння коренів немає. Червона лінія y дорівнює два в степені х, синя лінія y дорівнює синус х. Синус х нескінченно повторюється як в плюс нескінченність, так і в мінус, тобто коренів буде безліч. Безліч точок перетину. І два в степені мінус х, червона лінія, два мінус х квадрат, синя лінія. Як бачите, дві точки перетину, а значить рівняння має два корені. Тренуйтеся, напрацьовуйте навички. Тут три номери я вам пропоную для тренувань і досягайте своїх вершин. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!